Привіт усім, з вами Bing Bing. МіражВелуріям ніяк не відпускає нас. І у нас знову новий квест з ідією. Він називається "ПОВЕРНЕННЯ ДИВНИХ РЕЧЕЙ". Щоб отримати квест, потрібно пройти всі основні завдання, розблокувати всі локації та активувати колесо огляду. Переміщуємось до внутрішнього дворику з саду срібних сосудів та розмовляємо з ідією. Нам буде потрібно знайти три прихованих скарби. Йдемо за першим. Нам потрібно сісти за столик, де є лампа. Сідаємо та отримаємо скриню. Несемо скарб Ідії. Віддаємо скарб та йдемо за другим. Переміщуємось до телепорту, де колесо огляду. Стрибаємо униз до станції з чухчухом. Сідаємо у чухчух та їдемо у тунель. Тут ми бачимо, що усі виходи заблоковані. Щоб розблокувати прохід та отримати скриню, заходимо у проектор, але спершу рухаємо ящик, щоб він нам не заважав. Ми опинились за лозами. Тепер ми можемо активувати дендрототем та відкрити прохід. Але спершу заберемо скриню та заберемо скарб для Ідії. Йдемо далі по тунелю та активуємо другий прохід.
Повертаємось до Ідії та беремо третє завдання зі скарбом. Знову переміщуємось до телепорту з колесом огляду. Тут будуть три крапельки, які при нашій появі розбіжуться. Їх потрібно зібрати. Йдемо за першою. Вона буде від нас знову втікати. Йдемо за нею та повертаємо її назад. Повертаємось до телепорту і йдемо за другими крапельками. Знов повертаємось до телепорту. Крапельки розблокують нам дедро луковицю. Підіймаємося зі зірочками на самий верх, до колеса огляду.
Тут ми бачимо, що додали зірочки ще вище, але так ми не переміщимось до них. Потрібно сісти у кабіну та доїхати до верхньої точки. Чекаємо кабіну, запригуємо до неї. Їдемо до місця, де буде активна зірочка для переміщення. Ви її одразу помітите. Ось тут. Переміщуємось за нею до інших. Ми опинимось на оглядовій площадці. Тут забираємо скриню зі скарбом для Ідії. Також можна оглянути усі видатні місця Міражу Велуріям. Повертаємось до Ідії та віддаємо скарб. Вона запропонує нам самим зробити скарб для інших мандрівників та сховати. Запропонує 3 місця. Неважливо, який ви оберете. Я вирішила закопати свій скарб біля першого телепорту у входу в МіражВелуріям. Тому йдемо туди. Біжимо до позначки та ховаємо свій скарб. Там буде 3 варіанти вибору скарбу. Обирайте, який вам заманеться. Я обрала фото. За це ми отримаємо 20 примогемів. Також за деревом буде позначка. Там ми можемо знайти кишеньковий годинник, містичний годинник море. Він не дасть вам жодної винагороди, окрім шансу закарбувати себе в історії Міражу Велуріям для майбутніх гостей. Що ж, на цьому квест закінчився. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!